Море мене баюкало, баюкало і вбаюкало. Заснув прекрасно. Хвиль не було великих, мене не залило. Стіна як стояла, так і стоїть, не завалила мене, тож все в порядку. 49-й день манівців італійських і в даному випадку сицилійських. І отак, як стоїть ця стіна, так Україна стіною закриває цю Європу від війни російської. Сьогодні було своєрідне прощання з Сицилією. Море я ще побачив, але сьогодні я вже паромом переправлюся на європейську частину Італії. Так що, прекрасно переночувавши між стіною і морем, я попрощався і з Сицилією. Отак стояв мій наметик біля цієї стіни, яка мені нагадує єгипетську піраміду. 6 кроків від намету до моря і 8 днів я провів разом з вами в сицилійських манівцях. Сонечко вже піднімається. А я тут кухоньку зробив. За допомогою ножика порозщеплював цю дошку. Горить добре. Вчора Фріга мені дала сир. Так що у мене будуть макарони італійські, паста з сиром.
Ну і яка ж вона вийшла? Сирна паста сицилійська. Ось така густа, навариста. Сир. Бачите, як тягнеться. Ух. На смак скуштую. Гаряча. Таке враження, ніби піцу їм. Дуже смачно вийшло. По-сицилійськи. Ну що, друзі, відправляюся до маяка на саму пімпочку, на самий кінчик сицилійського носика. Їду вздовж моря набережною, де ростуть пальмочки, стоять лавочки, дитячі майданчики і різні тренажери. Люди бігають, гуляють з собачками. Одна насолода, рай на землі. Але як згадаю оті руїни, то це ж море бушує тут в негоду. А зараз така краса. Так що пам'ятайте, що природа інколи робить нам неприємні сюрпризи. Оце все стоять риболовецькі суденечка, човники. І бачите, тракторці. Оці тракторці спускають човники на воду, а навпроти магазинчики, де продається риба. Так що отак живе риболовецьке селище. А я продовжую насолоджуватись ранішніми пейзажами з пальмами. Скоро настане день, коли я їх вже не буду бачити, бо буду в ріднесенькій Україні.
Ну, друзі, ми і прибули на самий носик Сицилійського острова, на саму пімпочку. Ось вона, вежа височенна, пляжі. Покажу вам, яка вода прозора в цих місцях. Кожен камінчик видно. А он то вже Італія материкова. І ось там паром, на якому я переправлюся сьогодні через кілька годин. Я вам скажу, що вода <laughs> настільки прозора, що в якийсь момент я камеру навіть опустив у воду. І так як в перший день я купався в протоці, і тут останній день на Сицилії теж я в протоці, конкретно є течія от в ту сторону, і вода доволі таки свіжа, прохолодна. Заходиш і відчуваєш, як холодильник. Але приємно, коли в таку жару освіжаюча вода. А ви можете повернутися на Сицилію в будь-який момент, передивившись в черговий раз ту серію, яка припала вам до душі. Тож мандруйте з каналом Студія VEL, лайкайте і пропонуйте своїм друзям.
От на цьому паромі ми і переправилися із Сицилії на материкову зону Італії. Купив на Сицилії макарони 500 грам. Обійшлись вони мені 1 євро 19 центів. І купив ось такі помідори і оливки 360 грам. І тут написано теж, що це сицилійські. Була акція, оця банка коштувала 1 євро. Тобто за такий продукт 2 євро 19 центів. І я зварю собі два рази обід. Половину цього, половину цього один день і на наступний день так само. Ну, нічого, буду макаронник. Я ж в Італії, тому буду їсти макарони.